Сила слів. Я завжди вірив в силу слів, тож лікувальних тобі снів. Засинай та прокидайся здоровою. Розпочинай день з чорної кави, як звично, з гіркого шоколаду. Пам'ятай, що я говорив тобі. Дівчинко, не хворій, муза повинна посміхатися. Тож краще помрій про щось хороше. Наприклад, наші мандри та барвисті кадри на телефоні. Як ми прокладаємо маршрути, де ти будеш щасливою. Там дива між зливою трапляються частіше, ніж вдома. Спакуй речі. До речі, не забувай, що я з тобою, щоб не трапилось. Я з тобою, щоб не відбулося між нами. Я з тобою, бо ми поєднані рунами, замовляннями та молитвами. Піднявши великий палець угору, спробуй спіймати вітер. Зрештою, спробуй піймати мене. Щось залишиться, а щось мине. Не забувай про те, що, коли ми разом, сови не прилітають, на телефоні не висвітлюється моє ім'я, такі миті тривають вічність, з таких миттєвостей складається життя. Ми ті, які розлиті в просторі планети Земля.